Друзі, вітаю! Сьогодні приготуємо дуже смачний, але дуже простий у приготуванні десерт. Це будуть зефірні цукерки Кава, Орео, шоколад. Не лякайтесь, це готується дуже просто та дуже швидко. Для початку зробимо яблучне пюре для зефіру. Я роблю це так: нарізаю яблука, викладаю в таку скляну форму і ставлю у мікрохвильову піч на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Також можна запекти у духовці. Після того, як яблука повністю спечуться, я їх перетираю через сито. Виходить ось таке яблучне пюре. Поки пюре охолоджується, я приготую форму. Розмір форми сорок на двадцять. Продукти потрібні найпростіші: білок, подрібнене печиво Орео, заварна кава, цукор, яблучне пюре, шоколад та агар-агар. У кастрюльку з товстим дном вливаю заварену каву, немає значення, вона холодна чи гаряча, всипаємо цукор, всипаю агар-агар. Агар-агар продається зараз у всіх магазинах у відділі де спеції. Усе перемішую та на середньому вогні треба довести цю масу до кипіння. Ми з вами варимо сироп для приготування зефіру, тому що база для зефіру – це сироп на агар-агарі та білок з яблучним пюре. До яблучного пюре додаю білки і починаю взбивати на великій швидкості міксеру. Паралельно в мене на плиті стоїть сироп, який потрошку вариться. Мені потрібно довести сироп до температури сто десять градусів. Можна визначити таку температуру і без градусника. Коли маса закипіла, вона має ще кипіти п'ять хвилин. І сироп буде готовий. Далі що ми робимо? Я взбиваю білки з яблучним пюре і ось такою доброю струйкою вливаю сироп до наших білків. Спочатку маса стане дуже рідка, буде здаватися, що нічого не виходить. Але коли температура цієї маси буде знижуватись, маса буде ставати більш плотною та густою. Подивіться, моя зефірна маса вже майже охолонула і вона вже нагадує зефір. Ось до такого стану потрібно взбивати цю масу. Далі все дуже просто. Ділимо цю масу на дві частини. Я половину одразу викладаю у форму і всипаю сюди подрібнене печиво Орео. Таким чином я буду розподіляти масу по всій формі і паралельно змішувати з печивом. Ось так гарно все розподілила по всій формі. До речі, ви можете використовувати будь-яку форму – круглу, квадратну, прямокутну, яка у вас є. До другої частини зефірної маси додаємо подрібнений шоколад. Можна гіркий, можна молочний, який ви любите. Перемішую і одразу викладаю на першу нашу масу. Все розподіляємо по формі.
Намагайтесь це робити так, щоб верхівка була максимально рівною. Можна використовувати силіконову лопатку, можна шпатель або навіть великий ніж. Далі ця маса має стабілізуватись при кімнатній температурі приблизно чотири-п'ять годин. Мій зефірний тортик вже стабілізувався, і зараз я буду його виймати з форми. Дошку я трохи присипала цукровою пудрою, щоб мій тортик не приліпав. І ось таким чином перегортаю, знімаю харчову плівку. Можна залишити такий зефірний тортик і у такому вигляді. Можна присипати какао або цукровою пудрою, але я буду робити невеличкі цукерки такі. Я присипала какао з цукровою пудрою та нарізаю. Можна нарізати більш маленькими кусочками, можна взагалі прикрасити печивом Орео або покрошити шоколад зверху. У маленьку мисочку я просію цукрову пудру, змішану з какао. Далі потрібно кожну цукерочку добре присипати пудрою з какао. Це для того, щоб вона не липла до рук. Друзі, рецепт цей дуже простий насправді, хоч спочатку здається, що він дуже складний і що щось не вийде, але насправді все дуже просто. Виходить дуже смачно, тому що кава, шоколад і печиво Орео дуже гарно смакують. Подивіться, яка гарна текстура у нас виходить. Найголовніше в цьому рецепті – це добре запекти яблучка і перетерти їх. Недорогий та простий десерт, який готується з самих простих продуктів. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це допомагає каналу рухатися далі.